Планова нарада міського голови розпочалася зі звіту першого заступника начальника райвідділу міліції Олексія Огорєльцева щодо криміногенної ситуації в Борисполі та районі.
В Борисполе было совершено два телесных ушкоджения, два грабежа, десять крадіжек, три крадіжки з будинків, четыре факта шахрайства, одно дорожно-транспортное происшествие с потерпевшим. На прошедшей неделе было совершено два тяжких преступления, это по району, можно сказать, резонансных. В селе Вишенки бывший муж пришел к своей бывшей жене и бросил гранату во двор. По чистой случайности никто не пострадал. Мужчина, ранее судимый, арестован сейчас. Квалифицируется как двести девяносто шестая хулиганство с применением оружия. И второе резонансное преступление, это у нас совершилось на днях, в пятницу, в селе Малая Александровка. Женщина, местная жительница данного села, в четыре утра поехала на велосипеде в поле покосить травку для скотины. И домой больше не вернулась. Обнаружили ее родственники в поле. Как выяснилось, смерть наступила от выстрела в голову. Значит, возбуждено убийство. Сейчас проводятся следственные мероприятия.
Перший заступник міського голови Микола Корнійчук розповів про теперішню ситуацію з теплолічильниками.
Будинкові комітети, голови будинкових комітетів беруть договори, але на сьогоднішній день ще ні один будинок не проплатив ті кошти, які необхідно для того, щоб розпочати роботи по монтажу теплових лічильників. На сьогоднішній день інформую вам, що кожен голова будинкового комітету або лідер ініціативної групи повинен отримати в Бориспіль тепломережі два договори. Один договір – це на виконання проєктних робіт, тобто прив'язки теплового лічильника до конкретного будинку, і другий договір на виконання робіт. Загальна сума виконання цих робіт по договору на проєктні роботи складає три тисячі гривень, по виконанню робіт уже монтажних складає чотирнадцять тисяч шістдесят гривень. Це все прописується в договорі, до договору надається кошторис, і по кожному будинку ця сума може варіювати в сторону або невеличкого збільшення, або невеличкого зменшення, в залежності від того, які умови у будинку.
Також перший заступник міського голови попередив усіх мешканців, що зараз сезон цвітіння амброзії. Цю рослину наразі скошує комунальне підприємство ЖЕК один, але Микола Петрович наголосив, що про це не повинні забувати і приватні підприємці, на чиїх територіях росте амброзія.
Звичайно, ви знаєте за амброзію, у нас її масово є зарослі амброзії. Ми її викошуємо, викошує БУК, викошують наші комунальні підприємства, але, звичайно, відділу благоустрою потрібно активізувати свою роботу, щоб кожне підприємство на своїй закріпленій території, на прибудинкових територіях знищували амброзію. Ви знаєте, що амброзія – це рослина, яка завезена з Америки, у двадцять п'ятому році з Північної Америки. Нині вона поширена в більшості областей України. Чим вона небезпечна, що під час, під час цвітіння виділяє пилок, який викликає великої кількості населення алергію, підвищується температура, течуть сльози, буває кон'юнктивіт, погіршується зір і може викликати набряк легенів. Медики це називають амброзійним полінозом або сінною пропасницею. Якраз зараз така пора, коли вона цвіте, і вона дуже любить високу температуру.
Крім цього, Микола Корнійчук зазначив, що наразі також є підвищена вірогідність захворіти на лептоспіроз. Підчепити таку інфекцію частіше за все можна через брудну воду.
Лептоспіроз, ви знаєте, що це захворювання, яке, яке передається через воду. Зараз також вода дуже тепла в зв'язку із такою спекою, яка стоїть, і передається лептоспіроз від гризунів.
Також Микола Петрович повідомив, що цієї середи о чотирнадцятій тридцять в приміщенні міської ради відбудеться зустріч з керівниками О С Б Б та з представниками Бориспільського відділення номер п'ятдесят чотири акціонерного банку «Укргазбанк» щодо програми «Тепла оселя». Міський голова Анатолій Федорчук зазначив, що в районі міста Попасне дванадцять бориспільців займаються будівництвом фортифікаційних споруд.
Що в нас зараз бригада із дванадцяти чоловік знаходиться в районі Попасного, де будує фортифікаційні споруди. Хотів би сьогодні подякувати Агробудмеханізації, Бориспільсільбуду, Узолоч, П М К десять, які виділили людей для того, щоб ми закрили питання, яке сьогодні стоїть перед нашою країною. Значить, десь приблизно вони будуть працювати дві неділі. Дві неділі. Значить, і очолює цю бригаду Пархоменко Михайло Миколайович, начальник відділу благоустрою. Тому вже він другий раз, він три неділі відпрацював і поїхав ще зараз на дві неділі. Так що така місія. Там не зовсім спокійно, йде і стрілянина, і так далі, але задачу цю треба виконувати.
Згодом градус наради піднявся. Депутат міської ради Ярослав Годунок вступив в дискусію з Анатолієм Федорчуком.
Радикальна партія і я сьогоднішнього дня зайдемо в кожний будинок, будемо робити підписи. Я порахував, це невеличезні гроші поставити людям безкоштовно. Тепломережа гроші дерла з людей.
Що ж ви не голосували за цю програму тоді?
Хто не голосував? Я, за...
Ви особисто, ви особисто не голосували, не голосували, не голосували навіть за цю програму.
я, я особисто вам заініціював цю програму. Ви тут не розказуєте байок. Я... Тому що ви вкрасти хотіли. І тому кампанію, яку я зачитав, вона і виграла в тендер.
Та ви що ви говорите? Що ви говорите?
Але дякуючи тому, що я пішов, що я озвучив на сесії, але дякуючи тому, що я озвучив на сесію, ви разом з ними не вкрали там гроші, а зробили по тій ціні, які ми подали.
Ну то зараз, коли, коли вже проголосовано, вони, ви вирішили примазатися, да? Ярослав, Ярослав, не, не суди по собі.
Так що не треба тут теж розказувати. Тому що енергозберігання додати треба.
Не суди по собі, я тобі ще раз кажу.
Тому що треба утіпляти будинки, хоча б стекла поставити, да.
Конечно, треба утепляти, да.
І воду викачати з підвалів, в яких сьогодні вода стоїть.
Абсолютно.
Розумієте чи ні?
Без тебе цього ніхто не знає.
От Саме тому це треба робити. І дякуючи мені, ми зекономили гроші. От бачите, ще вісімнадцять лічильників. А спочатку ви цю програму зробили під ту кампанію, про яку я сказав.
Ви ж категорично були проти цієї компанії, яка виграла тендер і яка нам продала по самій дешевій ціні.
Тепер далі. Та не що ви тут брешете? Я за теплові лічильники я кричу вже більше, ніж рік.
Ви ж були категорично.
Не треба розказувати.
Сказали, розумієш?
Я кажу, ви мене зачепили, то я вам зачеплю.
От у даному випадку, в даному випадку, їдь собі в Київ, там, де ти живеш, і там будеш керувати.
Добре, я поїду в Київ, тільки подивимося, хто скільки зробив.
Так.
Тому ви мені не розказуйте, питати я вас не буду. Тепер останнє питання за освітлення. Я був на зборах на вулиці Привокзальній. Там знаходиться вісім будинків. Жодного фонаря немає. Повторюю, жодного.
У нас багато таких вулиць, де нема жодного.
Навіть бювет, я подійшов, навіть на бюветі не висить навіть лампочка. Я звертаюсь до водоканалу, що важко вкрутити? Що важко ЖЕКу туди поцепляти фонарі? Жодного фонаря немає, я повторюю.
Ну ви ж розберіться, де ЖЕК працює.
Так я й питаю, я бачу, де машини працюють усі.
Ви ж, ви ж, не, ви ж не розбираєтеся, де ЖЕК працює, де П П Г працює.
Це ви мені розповідаєте, де я не розбираюся, чи що?
Звісно.
Це ви мені розповідаєте?
Да, тобі розказую.
Так підіть зі мною туди до людей сходіть, хоч почуєте трохи, що про вас думають.
Піду до людей. Не лякаюся людей абсолютно.
Не лякаєтесь?
Рішення немає.
Всі без виключення їздять безкоштовно. Тепер далі. два п'ятдесят в Броварах проїзд, два п'ятдесят у Білій Церкві. Це щоб ви знали ціни. І коли ми провели розслідування, то там заробітки тисячу гривень в день на одну маршрутку. Не розказуйте байки, що вони бідно їздять. І порахуйте калькуляцію. Я всі листи, які Ковальова давала, я всі получив. Там написано, де не сходяться їхні ціни, розценки. Тому ви не дуріть людей. Я вимагаю від вас негайно по телевізору дати прес-конференцію і сказати, що такого рішення не давав.
Ярослав, ти мені ніхто, що ти мені вимагаєш і так далі.
Да ви мені не... А, ніхто?
Ну хто ти такий? Ну хто ти такий?
Так я прийду сьогодні вам... Я буду кожен день ходити і вимагати від вас.
Депутат міської ради. Ну ходи.
Та вже надоїло.
Це агонія, тому що прекрасно розумієте, вибори покажуть, хто є хто.
Того ні все.
Не ти будеш вирішувати, буде громада вирішувати. Розумієш? Ти навчився єдине, що вішати ярлики.
Та видно, тільки залякувати всіх, більше нічого.
Якщо ти десь береш гроші, то ти думаєш, що всі беруть.
Начальник Бориспільського районного підрозділу «Київобленерго» Роман Гаманиця розповів про тимчасове відключення електроенергії у місті.
Щодо е, бориспільчани чувствували е, дискомфорт на цю неділю по відключених лініях десять кіловольт. Е, на жаль, у нас е, всі відключення відбулися із сторонньою особою, тобто вплив сторонніх осіб. Так, ми в понеділок мали відключення в районі е, Бор... Ворсовської фабрики, Ворсової фабрики, вибачаюсь.
Ворсової.
Значить, там були пошкодили е, проводи комунікації, е, роздобали нам кабель ломом. Людина чудом залишилася живою. Е, Оперативно кабель зробили, підключили.
Ви скажіть, що лежали там кирпичі червоні, знайшли ці кирпичі, прибрав і далі ломом довбав.
Да, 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 прибрали кирпичі, ломом довбали. Добре, що був резинових перчатках, е, скажімо так, слава Богу, живий остався, жива людина осталася.
Тому що кирпичі ж захищають кабель.
Поки знайшли пошкодження, поки по резерву включили, це було відключення, перепідключення. Далі, дванадцятого нуль восьмого, це в середу, шістнадцять десять, Київський шлях дев'яносто п'ять, ТОВ ІК «Монтаж» також виконував роботи, е, роботи по Комунікації нового будинку пролажував, ескаватором витягнув нам кабель. Опять по- пішло пошкодження, перенапруги пішло, ви- е, вилетів ще один кабель, е, район лікарні, водозабор, все залишилось без світла. Ну, ми за дві години зробили перемикання, до чотирьох ранку бригада працювала, ми схему на четвер відновили. І далі у п'ятницю в вісімнадцять тридцять п'ять, е, значить, фірма «Цитадель», це яка вже підрядчики нові зайшли, також робили ескаватор комунікації, пошкодили біля Т П одинадцять нуль сім.
Вишиванка.
Ми по реже-, по резерву зараз заключили, переподключили споживачів, але хочеться наголосити на тому, якщо вже земляні роботи ведуться, будь ласка, согласовуйте з рейсом. Ми даємо свого представника кабельщика. Але так виходить, що погода нормальна, сонячна, гарна погода, і в нас, е, пів Борисполю немає світла цілу неділю, грубо говоря. І третє питання, значить, у нас в Бориспільському рейсі з'явився новий заступник, це Кравченко Володимир Володимирович. Значить, два слова про себе, Володимир Володимирович.
Доброго дня. Е, Про себе я родом.
Це комерційний директор, так?
Комерційний, да, заступник з комерції.
Е, Пару слів про себе. Я родом із Чернігівської області, там навчався і виріс.
Тихо, тихо, тихо.
Е, Після цього працював е, в Києві. І з Києва перейшов працювати в Броварський районний підрозділ, е, спочатку інспектором і потім е, далі продвигався по роботі. Е, Останні п'ятнадцять років пропрацював у Броварах е, в районному підрозділі. Е, На сьогодні запрошений був в Бориспіль заступником комерційного директора.
Заступник міського голови Людмила Пасенко розповіла про так звану дорожню картку учасника антитерористичної операції.
На минулому тижні відбулося засідання оперативного штабу з питань надання соціальної правової допомоги нашим демобілізованим е, учасникам АТО. Е, Презентована така дорожня картка учасника антитерористичної операції з вирішення питань соціального забезпечення захисту, надання соціальних гарантій. Я хотіла подякувати сьогодні всім службам, які долучилися до її розробки. Надзвичайно зручний документ. сорок чотири послуги сьогодні надаються як з коштом державного бюджету, коштом обласного і місцевих бюджетів саме для демобілізованих учасників АТО, для тих, хто вже отримав учасника бойових дій, ну і для тих родин роз'яснено, годувальники яких мобілізовані сьогодні під час шостої хвилі мобілізації.
Також Людмила Василівна повідомила про нещодавній приїзд до Борисполя молодіжної делегації з С Ш А. Гості відвідали місцевий музей та центральну бібліотеку, де спілкувалися з бориспільцями на різні теми.
Хотілося подякувати в першу чергу і Костянтину Пацалюку, який надав можливість безкоштовно відвідати цей клуб «Авіатор», Організував змістовне дозвілля. Ну і всім, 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 хто долучився до організації, до прийому цієї делегації.
Людмила Пасенко повідомила, що разом із пожежниками та санепідемстанцією цього тижня відбудеться перевірка усіх місцевих шкіл.
Всіма службами, які підписують акт готовності навчального року. На цьому тижні об'їдемо всі навчальні заклади. Вівторок, середа, четвер, п'ятниця присвячені на цю роботу. І в першу чергу, щоб і підписати акт готовності, і ще раз перевірити, наскільки успішно, ефективно виконуються ті роботи, на які виділялися кошти, а кошти в нас досить таки великі, рекордно великі в цьому році, це двадцять мільйонів. Крім того, і цього для освіти, для того, щоб вирішити всі питання, дуже мало, бо питання йдуть серйозно дискусії благодійних фондів.
Перед святом двадцять четвертої річниці незалежності України в Борисполі заплановано ще декілька цікавих заходів.
На цьому тижні і е, тут, в триста п'ятій кімнаті дев'ятнадцятого числа о шістнадцятій годині пройде круглий стіл на тему «Система безпосереднього народовладдя в умовах незалежності України». Запрошуємо всіх бажаючих. Крім того, двадцятого числа по двадцять шосте в нас проходить туристично-краєзнавчий велосипедний похід для вихованців Центру туризму та краєзнавства стежками рідної землі. Крім того, в наших закладах освіти взагалі цей тиждень тематичний в садочках проходить «Моя батьківщина, моя Україна» під таким гаслом. Крім того, в четвер відкриється виставка творчих робіт лауреата премії імені Петра Верни Тетяни Федорової. Ми знову, так як і домовилися, в місті Борисполі проводимо в Бориспільському державному історичному музеї цикл виставок лауреатів саме обласної премії Петра Верни, того народного умільця, пам'ятник якого ми відкрили в минулому році на території Бориспільського державного історичного музею.
двадцять третього серпня об одинадцятій тридцять відбудеться покладання квітів біля пам'ятного знаку Тараса Шевченка та відкриття одноіменного скверу. Крім того, цієї неділі передбачається чимало інших заходів.
О дев'ятій годині, як і у всій нашій українській державі, відбудеться урочиста церемонія підняття державного прапора України, покладання квітів до пам'ятника Героям Небесної Сотні. О дванадцятій годині прошу абсолютно поширювати і у всім, е, під, приєднатися до загальнонаціональної хвилини мовчання на честь загиблих Героїв Небесної Сотні і загиблим у зоні проведення антитерористичної операції. В цей день у нас також стартує загальноміська патріотична акція «Україна – це ми». Ми звернулися абсолютно до всіх наших Е, фізичних осіб-підприємців наших е, компаній, які е, ма- тримають таксі, е, для того, щоб наше таксі в цей день е, їздило тільки е, із державним прапором України, прикріпленим до авто. І запро- закликаємо всіх автолюбителів і всіх власників авто приєднатися до цієї акції. Ну і таксі буде ще і знижки робити для тих, хто буде у вишиванці у цей день замовляти таксі. Е, і о п'ятнадцятій-шістнадцятій годині е, буде дитяче караоке, пісня єднає нас і доросле караоке, е, де п- просимо знову ж таки всіх бажаючі акцентувати увагу на національно-патріотичній пісні. Ну а двадцять четвертого числа приєднатися до загальнодержавних заходів. Ну і субота, неділя за окремим планом у нас проходить ряд е, спортивно-масових заходів. Микола Петрович у нас завжди говорить про них. І на центральному стадіоні «Колос», на е, с- стадіоні «Колосок» біля е, п'ятої школи.
Начальник управління освіти та науки Тетяна Черноіван зазначила, що оздоровлення учнів Борисполя продовжується. Наступною локацією буде місто Скадовськ.
Е, Продовжується ще оздоровлення дітей і учнів нашого міста. І двадцять першого числа у нас планується виїзд групи в санаторій Скадовськ за батьківські кошти. Тому якщо хтось іще не встиг остор-, оздоровити своїх дітей, не було такої можливості, то можливість є, будь ласка, звертайтесь, е, в управління освіти, в школу номер шість, бо керівник, е, це вчитель школи номер шість, ми допоможемо оздоровити ваших дітей.
На скільки днів вони їдуть?
На чотирнадцять днів з двадцять першого серпня по четверте вересня.
А вік який?
Е, м, школярі, шкільний вік, е, згідно закону із семирічного віку по вісімнадцять років.
Сколько стоит?
Вартість путівки дві тисячі сто сімдесят гривень. Це без проїзду. І проїзд, по-моєму, сто п'ятдесят гривень.
А чим вони туди їдуть?
Поїздом.
Поїздом, так? Да?
Їдуть поїздом.
Це в одну сторону, мабуть, сто п'ятдесят.
В одну сторону, да. Да, в одну сторону.
триста гривень.
Ну, якщо можливість і вересень буде теплий, то ми ще продовжимо оздоровлення. Все покажуть погодні умови.
Виконувач обов'язків начальника управління соціального захисту населення Людмила Гусь розповіла про теперішню ситуацію з субсидіями.
двадцять другого нуль сьомого вступила в силу постанова чотириста п'ятдесят п'ята – це удосконалення спрощеного надання призначення житлових субсидій для населення. Що це значить? Е, Люди, які е, звернулись до управління соціального захисту до двадцять сьомого, до двадцять другого нуль сьомого, до двадцять другого липня, не повинні приходити зараз до нас. Е, Всі решта, які е, приходять сьогодні, звертаються сьогодні, вони заповнюють заяву і декларацію. Е, Не, е, декларація заповнюється без доходів. Тобто розмір доходів люди не вказують, просто вказують вид доходу, це заробітна плата, пенсія і джерело доходу, де людина працює або отримує пенсію. Все решта управління соціального захисту роблять запити на підприємства, зокрема на Державну фіскальну службу і пенсійний фонд. Є електронна база обміну інформацією, ми робимо запити, підтверджується правильність заповнення декларації і субсидія призначається. Людина теж може направити до нас заяву декларацію, можна поштою, можна особисто. Але ті громадяни, які вже, які були в управлінні на управлінні соціального захисту на оформли, оформлювали заяви і декларації, їм не потрібно звертатися повторно. Це ті, стосується тих людей, які звертаються вперше до нас.
Після наради міського голови відбулося чергове засідання виконавчого комітету. Члени виконкому підтримали два проекти рішень про заснування будинкових комітетів по вулиці Дзержинського, дев'ять та Головатого, чотири. Також проголосували за організацію шкільного ярмарку з вісімнадцятого серпня по тринадцяте вересня за адресою Київський шлях, сімдесят шість. Володимир Гросов, Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини, телеканал Бориспіль.